Привіт! Сьогодні ми допоможемо тобі з правилами до настільної гри «Цей дивовижний світ». Тож бери гру та давай розбиратися разом. Якщо після перегляду або під час перегляду цього відео в тебе виникнуть якісь запитання, ти завжди можеш нам написати в коментарях під цим відео або в наші соц.мережі. І, звісно, не забудь підписатися на цей канал і поставити вподобайку на це відео. Поїхали! Настільна гра «Цей дивовижний світ» – це динамічна стратегія про розвиток імперій у футуристичному світі. За 4 раунди ти спробуєш побудувати найпотужнішу державу, ефективно використовуючи ресурси, технології та мудрий вибір карт. В цій грі є 3 режими. Гра для 3-5 учасників, гра вдвох і соло-гра. Давай розпочнемо підготовку до гри для 3-5 учасників. Перше. Склади ігрове поле та розмісти жетон відстеження раундів на позначку 1. Друге. Візьми усі карти розвитку, перемішай їх та поклади їх біля ігрового поля. Це колода карт розвитку. Третє. Візьми усі кубики. Це ресурси. Вони розкладаються залежно від кольору та сировини. Ось це сировина, її місце тут. Ось це енергія. Далі кладуться знання, ось це золото і в кінці відкриття. Нижче поля поклади кубики кристалів. Далі розмісти жетони генералок та фінансистів на відведених для них місцях на ігровому полі. Надалі ти будеш отримувати їх як бонус за певні умови. А умови їх отримання ми розповімо далі. Четверте. Роздай кожному гравцеві по одній карті імперії. У цієї карти є дві сторони – А і Б. Для першої гри використовуй сторону А. Карта імперії приноситиме ресурси, які вказані в правому верхньому куті. А правильно будуючи наступні карти та додаючи їх до карти імперії, ти будеш збільшувати виробничі потужності ресурсів. Ліворуч від ресурсів вказані умови для отримання переможних балів в кінці гри. Тобто це як особиста ціль розвитку твоєї імперії, завдяки якій ти можеш будувати власну стратегію. І п'яте, підготуй свою ігрову зону. Поклади біля себе карту імперії. Над картою імперії знаходиться зона вже для побудованих карт. Праворуч від карти імперії знаходиться зона для відібраних карт і зона будівництва. Детальніше про це ми розберемо далі. Перейдемо до перебігу гри. Гра триває 4 раунди. Кожен раунд має 3 фази. Перший – відбір карт. Обираєш, які карти ти хочеш розіграти. Друге – планування. Вирішуєш, що будувати, а що переробити. Третє – виробництво. Отримуєш ресурси та бонуси. Давай детальніше розберемо кожну фазу. Перша фаза відбору карт.
Відбір карт – це ігрова механіка, тобто драфт, в якій усі гравці отримують однакову кількість карток, переглядають її, обирають одну, яку вони хочуть залишити, нехай буде ця, і передають цю колоду наступному гравцю. А я, в свою чергу, да, беру одна залишена, і я, в свою чергу, беру цю. Це все відбувається, допоки усі карти не будуть розіграні і до мене не дійде остання карта, яку я просто собі залишаю, і все. Під час того, як ти будеш обирати карти, зверни увагу на ресурси, які виробляє твоя карта імперії. І, звісно, обирай ті карти, які будуть тобі вигідніше в подальшій твоїй стратегії. Тобто таким чином ти будеш підсилювати власну імперію. Або також уважно продивись умови отримання переможних очок, адже деякі карти можуть принести тобі набагато більше. Тож, щоб відібрати карти, роздай кожному гравцеві по 7 карт розвитку до лілиць. Кожен гравець обирає собі одну карту та викладає її до лілиць у зоні для відібраних карт. Тобто ось тут. Карта розвитку включає в себе ресурси, які ти вироблятимеш після будівництва, скільки коштує побудувати цю карту, бонус, який ти отримуєш при будівництві, бонус за переробку карти та переможні бали, які ти отримаєш в кінці. У першому та третьому раунді передавай решту карту гравцю, що знаходиться ліворуч. У другому та четвертому раунді передавай решту карт гравцю праворуч. Тепер усі гравці одночасно перевертають відібрані карти та лишають їх у зоні для відібраних карт. І потім кожен бере карти, які передав сусід. Повторюй ці дії, поки кожен гравець не розмістить у себе по 7 карт розвитку. Звертай увагу на карти, які ти обираєш і які ти передаєш сусідам, адже усі карти приносять певні ресурси, тобто вони можуть підсилити карту імперії і надати переможні бали в кінці гри. Ці карти можуть бути не дуже корисними для тебе, але вони можуть стати потужними в руках опонентів. Тепер перейдемо до фази планування. Для кожної карти розвитку, які знаходяться в твоїй зоні, для відібраних карт тобі потрібно обрати одну з двох опцій. Перше – це розпочати будівництво або скинути на переробку. Щоб розпочати будувати карту, перемісти її в зону будівництва. Це місце для карт, які тільки будуються. І тепер у наступній фазі будівництва ти вже зможеш її побудувати. Щоб скинути карту на переробку, в будь-який момент скинь карту та отримай бонус за переробку. Та розмісти його на карті, що будується, чи на карті імперії. Важливо, ти не зможеш пересунути кубики, які вже розташовані на якійсь карті. Ти не зможеш відкласти ресурси для наступних фаз чи раундів. Тому будь уважен, які ресурси тобі потрібні, та фокусуйся на їх виробництві. Фаза планування завершується, коли всі перемістять свої карти із зони для відібраних карт у зону будівництва, ну або відправлять їх на переробку.
Поговоримо про фазу виробництва. Ця фаза складається з 5 етапів виробництва. Протягом кожного етапу всі одночасно виробляють відповідний тип ресурсів у порядку, зазначеному на ігровому полі. Один тип ресурса дорівнює одному етапу. Давай розберемо на прикладі сировини, що саме треба зробити. Перше. Виробництво. Підрахуй кількість іконок на картах, що відповідають поточному етапу. Враховуй усі карти, окрім ще не побудованих, звісно. В нашому випадку ми маємо 4 кубика сировини на отаких картах. Друге. Бонус за верховенство. Кожен гравець каже свій загальний обсяг виробництва цього ресурсу. На минулому етапі ми вже знаємо, що ми виробили 4 кубики сировини. Інший гравець, наприклад, 2 і ще один гравець 3. Кого виробляється найбільше цього ресурсу, той і отримує один жетон фінансиста. В кінці жетони фінансистів та генералок приноситимуть переможні бали. Тож в даний момент ми отримуємо цей жетон. Третє. Будівництво. Візьми стільки ресурсів, скільки ти виробляєш. Одразу ж розподіли їх між картами або картою імперії. Навіщо взагалі збирати ресурси на карті імперії? Як тільки на твоїй карті імперії опиниться 5 кубиків ресурсів, незалежно від їх типу, скинь їх та отримай один кубик кристалію на свою карту імперії. Ти зможеш зберігати кристалій або використати його в будь-який момент, щоб замінити будь-який ресурс чи помістити його на місце, де потрібен саме кристалій. Коли всі місця на карті в зоні будівництва заповнені потрібними ресурсами, її будівництво завершено. Після цього поверни усі кубики та жетони з карт на поле, отримай бонус за побудову, якщо він є. Бонус за побудову знаходиться в цій частині карти. Бонус за побудову може бути у вигляді кубиків кристалію і у вигляді жетонів лідерів. Миттєво отримай ці жетони або кубики, додай карту до своєї імперії. Тепер ти виробляєш більше ресурсів, що дає тобі змогу будувати інші карти та розвивати власну імперію. Тепер перейдіть до наступного ресурсу, яке визначає ігрове поле. І так, допоки не буде вироблено всі ресурси. На цьому раунд закінчиться. Переверни жетон відстеження раундів та пересунь на наступну позначку. Гра закінчується після закінчення четвертого раунду. Кожен гравець підраховує переможні бали за свою імперію. Для підрахунку балів зручно використовувати блокнот, який вже додається до гри. На початку підрахуй та запиши звичайні бали. Це просто переможні бали, які вказані на картах твоєї імперії. Далі додай переможні бали за карти з множником. Скільки карт певного типу, стільки й переможних балів. Наприклад, ми от маємо ось таку карту. 3 помножити на кількість карт. Рахуємо, скільки ми маємо карт цього типу, і множимо на 3. Ми маємо 4, тож 3 множимо на 4 виходить 12 балів.
Також додай переможні бали за генералок. Одна генералка дорівнює одному балу, тому порахуй свою кількість цих жетонів. Ми маємо 5 жетонів, це 5 балів. Якщо ти маєш карту з множником за жетони генералок, порахуй кількість жетонів та помнож на цифру. Маючи 5 жетонів генералок, множимо на 1 і отримаємо ще 5 переможних балів. І так само додай переможні бали за фінансистів. Один фінансист дорівнює одному балу, тож порахуй їх так само, як і генералок. Також перевір карти на наявність множинників за жетони фінансистів. Гравець з найбільшою кількістю переможних балів перемагає. У разі нічиєї перемагає гравець із найбільшою кількістю карт в імперії. Якщо і це не допомогло, то виграє гравець із найбільшою кількістю жетонів лідерів. Якщо кількість жетонів збігається, гравці святкують спільну перемогу. А як грається режим для двох гравців? У грі для двох гравців усі правила гри лишаються без змін, окрім деталі щодо фази відбору карт. В цьому режимі роздай кожному гравцеві по 10 карт розвитку замість 7. Далі відбувається відбір карт за звичайними правилами, але коли в гравців залишиться 3 карти на руках, скиньте їх усіх у відбій. Таким чином, кожен із гравців отримує по 7 карт у своїй зоні для відібраних карт. І також давай розберемо, як грається соло режим. Підготовка до гри виглядає ось так. Перемішай карти розвитку та сформуй 8 міні-колод по 5 карт у кожній. Розмісти їх до лілиць по центру, це так звані фонди розвитку. Із решти карт сформуй колоду розвитку та поклади біля себе. Фазу відбору карт пропусти та перейди до планування. Кожна фаза планування складатиметься з двох послідовних етапів. За один етап тобі потрібно взяти випадково міні-колоду з 5 карт. Після цього ти можеш виконати такі дії. Перша дія. Ти можеш скинути дві будь-які карти з руки, щоб взяти 5 карт розвитку з колоди та обрати одну з них та скинути інші. Ти можеш повторювати цю дію скільки завгодно раз і навіть скидати щойно отриману карту. Це дозволяє тобі переглянути більше карт та знайти потрібні. Друге, ти можеш помістити будь-яку кількість карт із руки в зону будівництва. І третє, ти можеш скинути будь-яку кількість карт із руки, щоб отримати їх бонус за переробку. Щойно в тебе не залишиться карт з обраного фонду розвитку, розпочни другий етап. Другий етап розігрує. Після завершення 8 етапів перейди до фази виробництва. Виконай усі етапи виробництва, виробництво, бонус за верховенство та будівництво. Оскільки в тебе немає суперників в цьому режимі, то правила верховенства трохи змінено. Ти отримуєш бонус за верховенство, якщо ти виробляєш мінімум 5 ресурсів цього типу в поточному раунді.
Інші правила без змін. Після закінчення чотирьох раундів підрахуй переможні бали, щоб дізнатися, наскільки успішно тобі вдається владарювати. Якщо ти набереш менше 60 переможних балів, то ти початківець. Якщо 60 плюс переможних балів, то ти диктатор. Якщо 80 плюс переможних балів, то ти імператор. А якщо 100 плюс, ну ти 100% втілення Бога. Якщо ти використовував сторону Б карти імперії, то порівняй свій результат із наведеним у таблиці в правилах. Якщо ти використовував сторону А, відніми від свого рахунку 15 переможних балів перед порівнянням. Ось і усі правила, тож швидше клич друзів і давай грати. Або обирай режим соло гри та очоль одну з наймогутніших імперій. І, звісно, пам'ятай, що майбутнє створюємо ми.